Більшість пальм через габарити більш доречно виглядають в оранжереях, ботанічних садах або хоча б у фойє або вестибюлях громадських будівель, ніж в квартирах. Проте багато квітникарі-любителі не готові відмовитися від них, часто їх вибір падає на ареку. Ця пальма цінується за декоративність листя, що нагадують опахала, відносно невибагливість при догляді в домашніх умовах і тривалість життя. Як виглядає арека? Арека відрізняється габаритами рослина з одноіменного роду areca, що відноситься до сімейства пальмові arecaceae. На даний момент відомо близько шести десятків його представників, що мешкають переважно в південній півкулі. Найчастіше ареку можна зустріти в Південно-Східній Азії, Австралії, Новій Зеландії, на островах Індійського і Тихого океану. Назву рослині дали аборигени історичної місцевості на Малабарському узбережжі півострова Індостан. Саме там були вперше виявлені і описані з наукової точки зору перші його екземпляри. Їм пальма була відома саме під цією назвою, ботаніки не стали його міняти. До речі, назва самої місцевості звучала практично так само. Зовнішній вигляд річки типовий для пальм, у рослини найчастіше один досить тонкий стовбур. Рідко, але зустрічаються різновиди з двома або трьома, на маківці якого розташовується корона з безлічі прямих ланцетоподібних листя насиченого яскраво-зеленого кольору, розсічених на окремі вузькі пір'я. Залежно від виду їх довжина може досягати 0,3-1,5 м. Розташовані вони дуже густо, здалеку верхівка пальми нагадує гребінець. Нижні листки поступово відмирають, залишаючи на стовбурі шрами у формі півмісяця або еліпса. Зростає арека досить швидко. Вона набуває вигляду дорослої рослини через 3-5 років після висадки насіння. Висота залежить від конкретного виду. Є і мініатюрні пальми арека даюнг, не більше 35-40 см, і справжні гіганти, для яких 10-15 м аж ніяк не межа. У домашніх умовах висота арки обмежена стелею квартири, відповідно вона рідко виростає вище 4 м у рік. Рослина при оптимальному догляді додає 12-15 см. Для пальм це дуже непогана швидкість росту. Цвітіння ареки в домашніх умовах домогтися практично неможливо, найчастіше рослина просто не досягає потрібного віку. Серед інших факторів цьому перешкоджують незвичний ґрунт, дефіцит тепла і світла, нестача поживних речовин в ґрунті. Але сильно засмучуватися з цього приводу не варто. Видовище досить непоказне. У суцвітті качані або волоті зверху розташовуються чоловічі квітки, знизу – жіночі, вони дуже дрібні, блідо-жовтого, кремового або рожевого відтінку. Коли бутони опадають, визрівають дрібні темно-фіолетові або червоні ягоди з одним великим насінням всередині. Відео. Зовнішній вигляд і інші характерні особливості рослини. Насіння ареки – основний компонент популярної на Філіппінах, в Таїланді та інших державах Південно-Східної Азії жуйки під назвою бетель. Жителі цих країн використовують її як стимулятор і слабке наркотичний засіб. Жителями Південної і Центральної Америки давним-давно відомий аналогічний ефект, що надається листям коки. Однак лікарі довели, що насіння ареки отруйні, в них міститься ареколін, інші алкалоїди і дубильні речовини. При регулярному вживанні вони провокують розвиток раку шлунка, кишечника, інших органів травної системи, але отрута може бути і ліками. Після певної обробки насіння використовуються для виведення з організму паразитів і при діареї. Арека не тільки красива, але і корисна рослина, вона очищає повітря в приміщенні від шкідливих домішок, в першу чергу від діоксиду вуглецю, формальдегідів і бензолу. Види, вирощувані в домашніх умовах. До домашніх умов в силу різних причин адаптувалися тільки кілька видів ареки, арека катеху цатечу, також відома як бетелева пальма або просто бетель. Найпоширеніший вид і в природі, і в домашніх умовах, звичайна висота до 20-25 м, в неволі 4-5 м, стовбур єдиний, дуже тонкий 10-15 см в діаметрі, довжина листа до 1-5 м, суцвіття досягає 60 см, плоди жовто-червоні, швидкістю зростання не відрізняється, арека жовтіюча, лютесценс. Вона ж хризалідокарпус жовтуватий або діпсі жовтіючий, батьківщина Мадагаскар, висота рослини 2-3 м, галузиться воно практично від підстави, листя великі, лаймового кольору, згинаються, утворюючи плавну дугу, саме через їх відтінку пальма і отримала назву. Окремі пір'я розташовуються дуже щільно, дрібні чорні точки на листках укладаються в норму. Арека трихтичинкова тріандра мешкає в Індії, на півострові Малакка і островах Малайського архіпелагу. Дерево має 2-3 стовбура, товщина кожного 3-5 см, висота близько 3 м, листя великі, дуже декоративні, до 1,5 м в довжину і до 70-80 см в ширину, вони гладкі, глянцево-блискучі, чітко виділяються прожилки. Суцвіття велике до 1, розташовується в пазусі одного з нижніх листків, квітки поширюють ненав'язливий приємний аромат, що нагадує запах лимона. Фото види ареки, популярні у квітникарів. Арека катеху найчастіше зустрічається в квартирах квітникарів. Назвою арека жовтіюча зобов'язана цікавому відтінку листя. Цвітіння ареки трихтичинкової навіть має якусь декоративну цінність, але поява бутонів в домашніх умовах практично виключено оптимальний мікроклімат для рослини. Батьківщина ареки вологі жаркі тропіки, тому звичний для неї мікроклімат радикально відрізняється від умов сучасних квартир. Якщо ви бажаєте, щоб рослина затрималася у вашому будинку надовго, попередньо ознайомтеся з його побажаннями і постарайтеся максимально наблизити атмосферу в приміщенні до ідеальної. Хоча це і непросто, Таблиця «Оптимальні умови для вирощування ареки», фактор рекомендації. Місце положення вікна, що виходить на схід або захід. Ареку обов'язково потрібно захистити від холодних протягів і забезпечити постійний приплив свіжого повітря, щодня провітрюючи приміщення. Знову придбана рослина до домашніх умов утримання слід привчати поступово, починаючи з години в день освітлення. Оптимальний варіант – яскраве розсіяне світло, арека здатна розвиватися і в півтіні, але росте дуже повільно. Прямі сонячні промені перенесе тільки доросла рослина 6 років і більше, в обмежених дозах і виключно влітку температура близько 2-5 в період активної вегетації для земляного кома і 33-5 для навколишнього повітря. Взимку 18-2-0 з різких перепадів температури рослина дуже не любить, але молода пальма винесе короткочасне, на 2-3 дні її зниження до 0 з доросла до 1,0, верхня критична межа 55-6-0. Якщо така температура тримається не довше 10-12 днів, у пальми є шанси вижити вологість повітря. Чим вище, тим краще. У спеку рослину потрібно 2-3 рази на день оприскувати теплою м'якою водою або протирати листя губкою. У піддон горщика помістіть вологу гальку, керамзит, мох сфагнум або кокосове волокно. Поруч поставте широку ємність з водою, можна придбати спеціальний прилад, зволожуючий повітря. Приберіть пальму якнайдалі від працюючих батарей опалення та інших нагрівальних приладів, вони сильно сушать повітря. Якщо діжка з арека постійно знаходиться в одному положенні, крона виходить однобокою. За винятком випадку, коли сонце рівномірно висвітлює пальму з двох сторін, у домашніх умовах забезпечити це досить складно. Тому раз на тиждень повертайте горщик приблизно на 9-0, зберігаючи напрямок руху за годинниковою стрілкою або проти неї. Процедура посадки і пересадки квітки. Щорічна пересадка потрібна тільки молодим рослинам у віці до 5-6 років. Дорослій ареці достатньо однієї процедури раз на 3-4 роки. Найкращий час для неї – середина весни, коли пальма досягає такого розміру, що пересадити її неможливо чисто фізично, обмежтеся заміною верхніх 5-7 см ґрунту в діжці свіжоприготованим субстратом. Горщик для ареки вибирають високий і стійкий. За формою нагадує відро, кращі матеріали – дерево або кераміка. Такі ємності важче, менше шансів, що пальма випадково перекинеться. Діаметр горщика кожен раз збільшують на 80 см, обов'язкова наявність широкого дренажного отвору. Для річки цілком підійде спеціальний ґрунт для пальм або цитрусових, але можна приготувати субстрат і самостійно. Він повинен бути нейтральним або кислим R6078 і досить поживним, при цьому забезпечуючи хорошу аерацію, листова земля, родючий дерен, перегній, великий річковий пісок 4, 2, 1, 1.
Дорослим пальм обсяг перегною збільшують удвічі: торф'яна крихта, пісок, дернова земля, шматочки соснової кори 2, 2, 1, 1. Третина обсягу піску можна замінити перлітом або вермикулітом, кісткове борошно, шматочки деревного вугілля, галька або дрібний керамзит діаметром близько 0,3 см, перліт або вермикуліт, торф'яна крихта всього приблизно порівну, торфу вдвічі більше. Суміш більше підходить для молодих рослин, корисна добавка подрібнена пемза або товчений крейда приблизно 1-1-0 загального обсягу готової почвосмеси. Вона хороша для профілактики кореневої гнилі. Сама пересадка виглядає так: витягніть рослину з горщика, по можливості зберігши земляний кому неушкодженим, це зробити легше, якщо за 1-1-5 години до процедури рясно полити пальму. Гостро заточеним продезінфікованим ножем зріжте 1-5-2 см бахроми, внизу земляного кома, на дно нової ємності насипте шар керамзиту або іншого дренажного матеріалу товщиною не менше 5 см зверху, приблизно стільки ж свіжоприготованого субстрату. Помістіть земляний кому в новий горщик, досипте ґрунт по краях. Слідкуйте, щоб пальма не виявилася заглиблена сильніше, ніж було раніше, намагайтеся зберегти рівень ґрунту приблизно однаковим. Кілька разів акуратно струсіть горщик, щоб ґрунт розподілився рівномірно. Помірно полийте пальму. На 2-3 дня поставте діжку в легку півтінь. Відео, як правильно пересадити ареку, важливі нюанси догляду. Арічка досить невибаглива. Основний догляд за цією пальмою полягає в правильному поливі і регулярному внесенні добрив. Полив у період активної вегетації арека, що логічно для тропічної рослини, потребує частого і рясного поливу. Пересушений ґрунт для пальми дуже шкідливий, але і болото в горщику теж не варіант. Після поливу не забувайте зливати надлишки рідини з піддону через 2-3 години. Між процедурами верхній шар субстрату повинен просихати повністю. Влітку пальмі потрібно 2-3 поливу в тиждень, восени і взимку досить одного. Зрозуміло, інтервали між процедурами коригуються в залежності від того, яка погода на вулиці. Особливо обережним з поливом потрібно бути починаючи з середини осені. Ґрунту не можна давати просихати зовсім, але поливають ареку дуже помірно, в іншому випадку швидко розвинеться коренева гниль. Зачекайте з поливом 2-3 дні після того, як ґрунт на глибині 3-4 см висохне повністю. Це можна перевірити, встромивши в ґрунт дерев'яну паличку. Арека дуже вимоглива до якості води для поливу і оприскування. Рослина категорично не переносить хлор.
Вона повинна бути теплою 2,8-3,0 с і м'якою, добре підійде дощова, тала або бутильована вода. При відсутності альтернативи використовуйте водопровідну, відстоюючи її, пропускаючи через фільтр, поки кип'ятячи. Воду лийте під корінь, уникайте її потрапляння в пазухи листя, це провокує розвиток гнилі, особливо якщо в приміщенні холодно, а рослині не вистачає світла. Внесення добрив: у продажу є спеціалізовані добрива для пальм, але якщо їх придбати не вдасться, арека цілком обійдеться рідкими комплексними мінеральними підгодівлею для декоративно-ліственних. Розчин готують згідно з інструкцією виробника, оптимальне співвідношення азоту, фосфору і калію 3-1-2. Про дефіцит того чи іншого мікроелемента можна судити за зовнішнім виглядом рослини. Азот. Листя бліднуть, зростання пальми практично припиняється, калій. На листках з'являються напівпрозорі жовто-помаранчеві плями, окремі, пір'ячко курчавиться, магній, по краю листа йде широка жовтувата облямівка, марганець, листя зменшуються в розмірах. На них з'являються розпливчасті блідозелені плями, цинк, дрібні чорні точки на листках. У період активної вегетації потрібно поливати пальму добривом раз в 12-15 днів, восени і взимку досить одного разу на місяць. Цілком підійде і натуральна органіка, наприклад, настій пташиного посліду або коров'ячого гною, розведений водою в пропорції відповідно 1 до 0 або 1:1:0. На таке добриво з вдячністю відгукуються дорослі пальми, можна і чергувати підгодівлі. Також корисно оприскувати листя живильним розчином, знижуючи концентрацію препарату вдвічі. Відео, рекомендації по догляду за арека. Період спокою: явно вираженого періоду спокою арека немає. Її зовнішній вигляд восени і взимку не змінюються. Досить трохи знизити температуру, скоротити полив і вносити добрива трохи рідше. На зиму слід підшукати для пальми таке місце, де арека буде захищена від холодних протягів. Її потрібно прибрати подалі від вікон, що працюють батарей опалення та інших нагрівальних приладів. Обрізка уформує обрізку арека не потребує, але щоб рослина виглядала більш акуратно і декоративно, потрібно періодично позбавлятися від висохлих, зламаних і пошкоджених листя. Не можна чіпати пожовклі або коричневі, в них ще містяться поживні речовини, які пальма в змозі використовувати. Обрізку проводять гостро заточеним продезінфікованим ножем або спеціальним секатором. Ножиці не підійдуть, вони сильно пошкоджують черешки. Слідкуйте за тим, щоб не пошкодити стовбур. Намагайтеся робити зріз, залишаючи 1-1,5 см до здорової тканини. Не варто занадто старатися. За рік прибирайте з ареки не більше листя, ніж з'явилося за даний період. Обрізка може допомогти, якщо при пересадці зруйнувався земляний кому і оголилися коріння.
В цьому випадку відразу прибирають кожен другий лист. Це допоможе зменшити випаровування і дозволить пальмі адаптуватися до нового горщика. Типові помилки початківця квітникаря, основна цінність ареки в очах квітникаря. Яскраво зелене листя, вони і страждають в першу чергу. Якщо пальму щось не влаштовує в догляді, зовнішній вигляд листової пластини явно свідчить про те, що саме від господаря потрібно тільки правильно інтерпретувати ці сигнали і відповідним чином скоригувати догляд і або змінити умови утримання. Таблиця, як арека реагує на неправильний догляд, як виглядає растене, ніж причина. Листя сохне і опадає, якщо процес впливає лише на нижнє листя, це природно. В іншому випадку причиною може бути рідкісне нерегулярне внесення добрив або невідповідний для пальм занадто бідний або надто щільний ґрунт. Листя жовтіють, їх кінчики коричневіють і сохнуть, недостатньо висока вологість повітря або занадто сухий ґрунт, в горщику листя дрібнішають і жовтіють, мізерний полив або надлишок яскравого сонячного світла, особливо для молодих рослин, червонобурі або цегляні плями на листках, болото в горщику та або використання для поливу жорсткої води. Або це може бути реакцією на різке падіння температури, листя никнуть, темніють у квартирі занадто холодно, білясті розпливчасті плями на листках, сонячний опік, темні, майже чорні, мокнучі плями на черешках листя і стовбурі, частий полив прискорює розвиток гнилі, низька температура в приміщенні, окремі пір'ячко, курчавиться, занадто довге перебування під прямими сонячними променями в сукупності зі зниженою вологістю повітря. Поширені хвороби і шкідники, найчастіше арека в домашніх умовах гине від кореневої гнилі, що розвивається внаслідок затоки пальми. Будь-яких специфічних шкідників рослина немає. Боротися доведеться з найбільш поширеними сисними комахами, істотно мінімізувати ризик атак хвороботворних грибків і шкідників на ареку можна, якщо дотримуватися нескладних профілактичних заходів, відправляти знову придбані рослини в карантин хоча б на 2-3 тижні, краще на місяць, розміщувати букети і кімнатні рослини якнайдалі один від одного, в ідеалі, в різних приміщеннях, регулярно провітрювати кімнату, всіма доступними способами підвищувати вологість повітря, регулярно протирати листя ареки мокрою м'якою ганчіркою або губкою, щотижня по 2-3 хвилини опромінювати листові пластини з обох сторін кварцевою лампою, дотримуватися рекомендацій по догляду за рослиною, особливо стосуються поливу і внесення добрив, по можливості створити пальмі оптимальний мікроклімат, використовувати тільки гостро заточені продезінфіковані інструменти, чисті горщики, стерильний ґрунт. Таблиця.
Типові для ареки хвороби і шкідники, хвороба або шкідники симптоми лікування, коренева гниль, чорно-коричневі, мокнучі плями на стовбурі і черешках листя, цвіль біля основи стовбура, неприємний гнильний запах, витягти рослину з горщика, обрізати загнили коріння, очистити від пошкоджень листя і стовбур. До здорової тканини присипати рани товченою крейдою, активованим вугіллям, підсушити рослину на відкритому повітрі 2-3 години, пересадити пальму, змінивши ґрунт і простерилізувавши горщик, додати в субстрат гранули гліокладіну, триходерміну. Протягом 3-4 місяців щотижня поливати рослину розчином аліріна, Байкалу, М-Діскора. Пеніцилез. Округлі швидко розростаються світлі плями на молодих листках. Через 10-12 днів ці ділянки покриваються білястим нальотом, листя деформуються, скоротити полив до одного разу на 3-5 днів, зрізати порушені захворюванням листя. Протягом 2-3 місяців раз в 7-10 днів оприскувати пальму і ґрунт 2 розчином будь-якого фунгіциду, бордоською рідиною хом, швидкість, абіга пік, павутинний кліщ, а павутинка, що оплітає черешки листя і розпливчасті білясті плями з вивороту, потім вони деформуються і сохнуть, протерти листя спиртом або будь-аптечною спиртовою настоянкою через 15-20 хвилин влаштувати рослині теплий душ. Рясно полити і оприскати пальму, на 2-3 дні помістити в герметично закритий поліетиленовий пакет, якщо дозволяють габарити, при відсутності ефекту обробити ареку актофітом, неороном, омайтом, повторити 2-3 рази з інтервалом 7-12 днів, змінюючи препарати борошнистий червець, грудочки білястого речовини, схожого на вату, в пазухах листків і біля основи черешків, тонкий шар суцільного нальоту того ж кольору, на вивороті листа, нанести на листя мильно-спиртовий розчин, через 1-5-2 години змити під душем, обробити пальму і ґрунт розчином каліпсо, норелат, конфідора, повторити 1-2 рази з інтервалом 5-7 днів. Для профілактики раз в тиждень оприскувати листя цибульним або часниковим настоєм. Щитівка, сіро-коричневі горки на листках. Спочатку вони майже плоскі, але швидко збільшуються в обсязі. Тканини навколо них жовтіють або червоніють. Нанести на панцири шкідників газ, скипидар, оцет, машинне масло, через 2-3 години зняти щитівок, вимити рослина під теплим душем, оприскати ареку фоспецидом, метафосом, актара, повторити 2 рази з інтервалом 7-10 днів трипс, тонкі сріблясті або бежеві подряпини і дрібні довгасті чорні плями на листках, нанести на листя густу піну зеленого калійного або господарського мила, залишити на 2-3 години, змити теплою водою, обробити пальму актеликом, моспіланом, фітовермом. Якщо 2-3 процедури з інтервалом 5-7 днів ефекту не принесуть, пересадити ареку, змінивши ґрунт і горщик білокрилка, Дрібні білясті метелики, схожі на моль, що піднімаються з листя навіть при легкому дотику до рослини, розмістити поруч з пальмою липкі стрічки для лову мух або саморобні пастки. Рано вранці, коли білокрилки найменш активні, пропилососити рослина, зібравши метеликів, вимити пальму під душем, обробити адміралом, інтавером, командором, іскрою біо, повторити 3-4 рази з інтервалом 5-7 днів фото хвороби і шкідники, з якими доведеться боротися при вирощуванні ареки. Сильно постраждалу від кореневої гнилі пальму можна тільки викинути, тому особливу увагу потрібно приділяти профілактичним заходам. Проти пеніцилеза, як і проти багатьох інших грибкових захворювань, найбільший ефект дають мідсодержащі препарати фунгіциди. Щоб знищити павутинного кліща, потрібно застосовувати не інсектициди загальної дії, а спеціальні препарати акарициди. Здається, що наліт, залишений борошнистим червцем, легко стерти, але цей шкідник цілком може привести до загибелі рослини. Щитівка надійно захищена міцним панциром, тому застосування народних засобів, швидше за все, не дасть очікуваного ефекту. Дрібні чорні точки на листках не що інше, як самі трипси. Білокрилка чомусь дуже небайдужа до жовтого кольору. Цей факт використовують при спорудженні саморобних пасток, змазаних чимось липким кусок картону відповідного відтінку. Розмноження в домашніх умовах. Найчастіше арека в домашніх умовах розмножується насінням. Плоди в неволі визрівають надзвичайно рідко, але посадковий матеріал без проблем можна придбати. Пророщування насіння – кращий час для процедури – квітень, травень або початок літа. Замочіть насіння на 3-4 дні в слабкому 2-3 на літр води, розчині будь-якого біостимулятора епін, циркон, гетероауксин, гумат калію або на 5-7 хвилин в 0,05 розчині сірчаної кислоти. Це підвищить схожість. Заповніть невеликі стаканчики сумішшю торф'яної крихти і перліту або вермикуліту 1:1. При наявності міні-теплиці використовуйте її. Зволожте субстрат. Коли вода вбереться, висадіть насіння, заглубив їх на 1-5-2 см, накрийте ємність склом або поліетиленовою плівкою. Через 1-5-2-5 місяці при забезпеченні оптимальних умов з'являться сходи. Арека потребує легкої півтіні і постійній температурі близько 2-5, температура субстрату повинна бути на 3-4 вище, тому забезпечте нижній підігрів, більш низька температура збільшує термін появи першого листа в 3-4 рази. У міру висихання зволожуйте ґрунт, оприскуючи його щодня, відкривайте теплицю для провітрювання на 7-10 хвилин. Коли з'явиться 2-3 справжніх листа, пересадите рослина в ґрунт, відповідний для дорослої ареки, подальший догляд звичайний. Поділ рослини діленням куща. В домашніх умовах арека розмножується рідко, в основному цей спосіб застосовується в теплицях і оранжереях, які вирощують пальми на продаж. Там в один горщик спочатку висаджується по 5-7, а іноді і по 10-15 насіння. Підготуйте горщики відповідного розміру, заповніть їх сумішшю перліту або вермикуліту, родючого дерну і листового перегною 2-2-1. Вийміть ареку зі старої ємності, злегка струсіть рослину, щоб оголити коріння, залишки субстрату акуратно зчистите вручну, розділіть пальми, намагаючись мінімізувати шкоду заподіяну корінням, ніж використовуйте тільки в крайньому випадку, намагайтеся розплутувати їх, обробіть рани, присипавши товченою крейдою, активованим вугіллям, корицею. Також підійде зеленка або йод, дайте підсохнути 2-3 години, висадіть рослини в нові горщики, помірно полийте їх, забезпечте температуру близько 2-5, високу вологість повітря і яскраве розсіяне світло. Якщо в перші 2-3 дні листя поникнуть, це нормально. Через 7-12 днів їх тонус повернеться, листя знову стануть пружними. Це означає, що вкорінення пройшло успішно. Підгодуйте ареку будь-яким відповідним добривом, зменшивши рекомендовану концентрацію вдвічі. Зачекайте ще місяць, пересадите рослина в звичайний для нього ґрунт. Арека досить габаритна рослина, але незважаючи на те, що доросла пальма займає значну частину приміщення, культивують її квітникарі не готові відмовитися від вихованця. Яскраві зелене листя віяла вносять нотку свіжості і оригінальності в будь-який інтер'єр, а догляд за рослиною відносно нескладний.